Некомпетентний державний уряд, який зосереджений в руках п'ятьох-шістьох некомпетентних людей, внутрішньо підривають обороноздатність України, економічну безпеку України, інформаційну безпеку України. Ну, який сенс міняти на іншого, який прийде і буде це все укріплювати, а не укріплювати себе особисто? Розумний ворог завжди скористається цим і буде підтримувати такого ворога. Це друге. Третє, технічно. Припинення вогню не дає ніякої можливості робити будь-які вибори. Перемир'я також не дає. Важливо розуміти, на яке довге перемир'я йшлося. Пам'ятаєте, коли тільки що тільки йшлося про затискування Зеленської адміністрації Зеленського в заручники, йшлося як мінімум на півроку. Це тобто йшлося про